Професійний автопідбір — це VADOS AVTO. І що в себе включає власне підбір під ключ? Це комплекс робіт та послуг, які ми для вас надаємо. Від е, того, що створюється робоча е, група з вами, закріплюється технічний експерт, і він уже з вами працює двадцять чотири на сім. Він шукає вам ці автомобілі, пропонує один за другим, один за другим, поки вам якийсь не сподобається, ви кажете, от цей можна оглянути. Цей автомобільчик далі їде на офіс, детальніше оглядається, годинні відеозвіти вам направляються. Ви вже дивитесь, подобається вам це чи не подобається. Ми шукаємо під ваші запити, бюджет, а головне, це має бути технічно справний автомобіль. І вже на тому автомобілі, який ви погодили, вам сподобався сам автомобіль, його технічну, технічний стан, ви вже його хочете забрати для себе, цей автомобіль можемо для вас і обслужити та доставити у ваше місто. Тому професійний автопідбір під ключ – це VADOS AVTO. Якщо ти шукаєш собі технічно справний автомобіль з оригінальним пробігом, свіжопригнаний, дзвони, пиши за номерами в описі, ми обов'язково для тебе знайдемо найкращий варіант по твоєму бюджету.